Бажаю здоров'я. Я військовослужбовець військової частини Т нуль дев'ять тридцять. В моєї сім'ї сталося велике горе. Е, Ми з дружиною втратили третю дитину. Пом- Помер, померла моя доня, і в мене залишилось двоє дітей, неповнолітніх, дівчинці шість років і хлопчику півтора роки.
Померла дитина, да, вас?
Моя дружина е, дуже тривалий час знаходилась, знаходилася на зберіганні у лікарні. Ось скільки разів вона знаходилась, скільки разів вона знаходилась на зберіганні. Я тривалий час, з- починаючи з грудня місяця, просив своє командування про відпустку за сімейними обставинами для того, щоб е, навідувати дружину і дивитися за своїми двома дітьми, тому що батько і тесть мої, вони теж служ- служать, і вони на передовій. І в мене немає е, більш рідних і близьких, хто міг би дивитись за моїми дітьми. На що я отримував відмову. Мене не відпускали додому, і за моїми дітьми дивились чужі люди. Після чого
А хто вас не відпускав?
командування, е, так як сказали, як мені повідомив комбат е, в част-, в військовій частині в штабі, не, не, не можу сказати, де він, де штаб знаходиться, по сімейним, від, по сімейним обставинам нікому не давати відпустки до кінця року.
А ви розповіли, ви розповіли їм, що ваша дружина з двома дітьми маленькими знаходиться сама на, на цьому, в лікарні, хвора.
Я, я розповід-, я і розповідав, і документально це все пояснював, показував, е, що її швидка забрала, що діти...
Це ж оце свідоцтво про народження ваших дітей, правильно я розумію?
Так, так, так.
Да.
Ось, е, з січня місяця мені все ж таки вдалося випросити, виклянчити собі відпустку, але вже ця відпустка була не за сімейними, це була відпустка щорічна, обов'язкова. Мені надали її на п'ятнадцять діб. Дружина в цей час знаходилась в лікарні, я забрав дітей, знаходився з дітьми. Другий раз через...
Ну, у вас така хвороба у дружини, що вона не може просто, да? В неї щось складне дуже захворювання, да?
В неї, в неї бу-, в неї, е, в неї, е, було, я нервуюся, загроза викидиша на ранній ста-, на ранньому сроці.
Ага.
Е, в неї ось, е, опустилась дуже низько плацента, так, і вона не мог, її постійно треба було під наглядом лікарів.
Угу. Все, я, я, я зрозумів, да. Тобто вона не може, да. Да. І виходить, ви оце по моєму, е, цьому, по моїй рекомендації взяли висновки лікарсько-консультативної комісії, що дружина потребує догляду, а ви можете здійснювати догляд, так?
Так, ну, мене відпуск... Так. Це вже після, після втрати дитини.
Угу.
Тобто перший раз вони надали мені відпустку на п'ятнадцять діб, пройшли ці п'ятнадцять діб, я приїхав, вони надали ще одну відпустку на п'ятнадцять діб, це Те, що цього відпустки е, обов'язкової. Тобто командування, я вже наскільки просто задовбав командування, що вони мені оці відпустки короткочасні, ну, оці відпустки вони надавали.
Угу.
Е, коли дитина першого, першого числа дитина з'явилася на світ, е, другого числа дитина померла. Мені на поховання да- надали десять діб, знову ж по сімейним обставинам, я всю документацію надав.
Царство Небесне. Получається, дружина в лікарні, діти самі, е, ваші родичі всі на передовій, ви на передовій, ви доброволець, правильно?
Я, доб- да, я добровільно з початку війни, в березні місяці, я забрав батьків з Києва, переїхав е, додому на Кривий Ріг і в- добровільно спершу хотів піти в, тер, в тероборону, туди не брали, бо я до цього не служив ніде.
З початку війни.
Я пішов в наше Т Ц К районне і добровільно записався е, на служить. Я зараз в даний час не в батальйоні розмінування, я не на передовій, але служу вже два роки.
Я зрозумів.
Ось після чого, як е, все це сталося, ми поховали дитинку, <clears throat> дружину виписали з лікарні, я вернувся у частину, але після кесаревого розтину в неї пішли ускладнення, і вона майже весь час вона знаходиться в лікарні. Це я теж доку- документами підтверджуючими надавав, просив відпустку. Я надавав Л К К довідки, висновки. Одні висновки, другі висновки. Це вже по справі, ну, я їх надавав, потребує тимчасового стороннього догляду з такого-то періоду по такий. Вона не може піднімати важкого.
І що, і що військова частина зараз? Ви рапорт писали? Вони які?
Вони навіть без рапорта, вони просто це не зах- це не в нашій юрисдикції, по закону, по закону ми вам порадили, юрист порадив взяти лікарняний.
І що вони вам радять?
Для нього, для нього це дуже просто.
Взяти лікарняний. Ну, я хочу сказати, друзі, хто не знає, то лікарняний в Україні військовому зараз взяти неможливо без направлення командира військової частини. Це просто нереально. Тому це називається «піди туди, не знаю куди, зроби то, не знаю що». Я прошу усіх, хто е, має відношення до військової служби, всіх, хто має відношення до прийняття рішень, вирішити питання даного військового. Можете сказати ваше прізвище по батькові?
Терещенко Дмитро Олександрович.
Терещенка Дмитра Олександровича. Також я прошу вирішити питання в цілому системно таких людей, які, е, получається, в нього жінка хвора з ді- з двома маленькими дітьми, залишилася сама і нема кому їх доглядати. Людині потрібно, ну я вважаю, що Або хоча б, хоча б командування могло дати йому, вивчивши всі ці документи, відпустку довгострокову, там вона на збереження на сто сорок днів знаходиться, або хоча б якусь відпустку, щоб він не, не було в нього там чи С З Ч, чи якогось там невиконання наказу, чи якихось інших статей, щоб він не отримав, скажімо так, статтю чотириста сьому частину п'яту самовільне залишення військової частини від п'яти до десяти років позбавлення волі. Це при тому, що він сам добровольцем пішов. Того я прошу всіх, ми будемо, я зі своєї сторони, як військовий адвокат, буду вживати всіх заходів, щоб допомогти йому і його сім'ї, так як він захищав нашу країну з перших, з перших днів, пішов добровольцем, і всі, і всі його родичі, всі чоловіки зараз воюють. Прохання, будь ласка, допоможіть. А ми зі своєї сторони будемо вживати заходів, звертатися з рапортами ще раз і направити позови до суду про те, що є факт довідки Л К К, про те, що вона потребує догляду, щоб людині допомогти. Це людина не ухилянт, він дійсно воював і воює, і буде воювати, але зараз його сім'я стала таке скрутне становище. Тому просьба ще раз усіх небайдужих, усіх, хто може, волонтери, юристи, військовослужбовці, всі, хто має до цього відношення, будь ласка, допоможіть цій людині. Дякую вам.
Я перепрошую, додам ще. Е, Просто виникла така ситуація, що ти добровільно йдеш захищати свою сім'ю, а коли потрібна допомога їй, тебе тримають, наче полоненого у ш- частині. Ось, і було в мене три тільки вибори, виходи. Або діти йдуть в органи опіки, на що я, звісно, ні. Е, Другий варіант — це був С З Ч, і третій варіант — приїхати з дітьми в частину, на що я, коли доповів командуванню, що я з дітьми явлюсь, мені дали конкретну відповідь: діти за парканом, на територію дітьми, дітям вхід заборонений.
Тобто це вас би запустили, дітей би вони оставили на, на, за, за забором чи як?
Ну, виходить зі слів, що так.
Друзі, давайте допоможемо людині, давайте допоможемо її сім'ї. І таких людей багато, і я впевнений, що є багато людей, волонтерів і військових, і активних взагалі людей, які можуть допомогти. Я зі своєї сторони, як військовий адвокат, буду вживати всіх заходів, щоб отримати відповіді на наші рапорти. І якщо вони будуть негативні, тоді звернутися до адміністративного суду, щоб він або звільнив його згідно закону про військову службу та військовий обов'язок, статтю двадцять шосту, або хоча б людині дали довгострокову відпустку.
Комбат зі своєї сторони допоміг мені усім, чим тільки міг. Далі виходу ніякого немає.
Добре, тоді будемо сподіватися, що всі небайдужі люди допоможуть, а ми зі своєї сторони також будемо вживати всіх заходів.
Дякую.
Всього найкращого.
Слава Україні!
Слава Україні! Дякую.